Олексій Їжак, аналітик Національного інституту стратегічних досліджень, зараз приєднується до ефіру нашого. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олексію, як ви оцінюєте сам саміт у Джидді, його наслідки і оці його особливості? Мабуть, чи не найяскравішою сторінкою, звісно, саме китайська присутність була, але, можливо, не тільки на це варто звернути увагу.
Це не саміт, треба ще раз про це сказати. Це саміт буде, коли буде саміт миру, там зберуться глави держав і урядів. Зараз це така, ну, форум, сесія, конференція, ну, велике зібрання.
Угу.
Так, це підготовка саміту. Треба сказати, що різниця просто відчувається кардинально з попередньою такою конференцією, яка була у Данії там пару місяців тому. Тоді я пам'ятаю, що про неї взагалі майже нічого не було невідомо, пару повідомлень, не зрозуміло, про що говорили, але зараз, ну, просто світова преса переповнена повідомленнями, оцінками. Звичайно, це, оскільки процес дипломатичний, це, ну, як я сказав, це не такий саміт, де є декларація, де є офіційні заяви. Це така все ж таки процес дипломатичний, він важливий. Він зробив те, що не зробила перша така конференція. Тоді з'ясувало, що погляди глобального півдня, те, що вважається глобальним півднем, вони відрізняються від українських, і там дуже важко щось зробити. Зараз мало того, що був представлений глобальний південь, був представлений і Китай, який виграє в основному, вигравав раніше цю конкуренцію за глобальний південь. І, зрештою, зрозуміло, що глобального півдня достатньо, щоб надати Росії можливість виживання навіть за умов санкцій з боку Заходу. Тому було дуже важливо це зібрання. Дуже важливо, що був Китай. Я не думаю, що так вже можна очевидно сказати, що Китай саме стає антиросійським. Китай просто стає великим геополітичним гравцем. Він просто розуміє, що в нього є такі інтереси, які ні на кого не орієнтовані, взагалі ні на кого. Це просто певний полюс. Його вдалося затягнути на цей захід. Я думаю, вдалося завдяки, ну, багато факторів, але просто там зібрались країни, які змушували просто Китай реагувати. Ну, треба сказати, скрізь, де з'являється Індія, там з'являться і Китай, якщо мова йде про геополітичну конкуренцію.
Угу.
Вдалося зробити так, щоб там була Індія. Чому там була Індія? Вона теж, я думаю, трошки конкурувала з Китаєм. Але Це просто блискуче. Те, що там була і Індія, і Китай, і Іран, і Саудівська Аравія, от всі ті країни, які були на певній дистанції, намагались бути нейтральними, але насправді вони були трошки проросійськими. Тепер вони готові вислухати українські пропозиції. Я думаю, все ж таки останньою краплею було те, от ця вихід Росії із зернової угоди, мало того, що вихід, а просто намагання зруйнувати український експорт сільськогосподарської продукції.
Угу. Угу.
Це просто був удар по багатьом країнам, ніхто не зрозумів, навіщо Росія це робить. От навіщо вона це робить.
Угу.
Ну, то тому це успіх, це не означає, що все вже вирішено. Головне, вирішено те, що всі країни глобального півдня, ну, провідні країни, вони вважають, що цю війну можна припинити тільки на умовах територіальної цілісності України, а це означає кордони 91-го року, там можуть бути нюанси, зрозуміло, але кордон 91-го року. Але, ну, зрештою треба працювати. Але от це великий успіх, те, що була така.
Угу. Пане Олексію, от в інформації, яка з'являлася про це згодом, зокрема і в переказах Єрмака, так, що спливало, що ну, не всі, щодо більшості пунктів формули миру погодилися, деякі є суперечливі, щодо яких іще варто попрацювати, планують обговорювати знову. Зокрема, проблемним виявився пункт про покарання російського політичного керівництва і відшкодування Україні. Але є іще одна інформація, яку Wall Street Journal у себе оприлюднив, от за наслідками уже, за результатами цієї зустрічі у Джидді. І Wall Street Journal з посиланням на свої джерела каже, що особливою був тон розмови такий менш радикальний, не такий радикальний, який був в Копенгагені, а більш конструктивний. Дійсно, що всі країни намагалися підходити конструктивно до аргументів одна іншої, але не було от радикального наполягання. І говорили, що не наполягала... Україна не наполягала на ухваленні свого мирного плану, інші країни не наполягали на тому, щоб Київ відмовився від нього. І ще одне дуже цікаве формулювання, я нагадаю, Wall Street Journal про це говорить, що Україна не наполягала на виведенні військ, а інші країни, які раніше заперечували, вони так само не заперечували. Ну, тобто, що от намагалися не тиснути дуже сильно одні на інших. Чому от цей аспект виринув? І деякі, ну, здавалось би, ну, принципові непримиренно для нас принципові речі. І виявляється, що от щодо них можна шукати теж таку м'якішу позицію. Чому на цьому акцентують увагу?
Акцентують увагу саме тому, що з'ясувалось після Копенгагену, з'ясувалося, що, ну, по-перше, на країни глобального півдня, на них дуже важко тиснути. Вони самодостатні багато у чому. <clears throat> Вони важливі для того, для виживання Росії, взагалі для завершення цієї війни, тому що, ну, від них багато що залежить, від їх позиції. Більше, ніж вважалось. Раніше здавалося, що західних санкцій і західної допомоги достатньо, але виявилося недостатньо, тому що світова економіка, третина Захід, третина Китай, Індія, і ще третина там інші країни. Але от з'ясувалася ще одна річ, що країни глобального півдня, їм дуже не подобається, коли їх змушують обирати. Для них конфлікт трошки, війна трошки далека, і їм не подобається, коли Росія на них тисне, і їм не сподобалось, коли Росія так сказала, що взагалі відмовляйтесь від українського зерна, купуйте наше.
Угу.
Їм це не сподобалось, їм не подобається, коли їх тягнуть на цю війну і змушують обирати, скажімо, між Сполученими Штатами і Китаєм, між Росією і Україною. Їм це не подобається. І тому був, я думаю, це абсолютно правильно, що був знайдений такий тон, який дозволить їм розмовляти.
Угу.
А простір для розмови є. Він полягає у тому, що все ж таки російський наратив миру, він там був переважний. І багатьом країнам здавалося, що треба натиснути Україну, щоб вона відмовилась від території, це справедливо, це нормально. А тепер треба їх переконати, що найлегший і найшвидший шлях до миру – це змусити Росію вивести, ну, деокупувати території без війни.
Угу.
Це легше Росію змусити вивести війська, ніж Україну змусити віддати територію. От цю тезу, мені здається, ну, проводили.
Угу.
А щоб її проводити, треба не виставляти попередніх умов тим країнам, які не хочуть обирати.
Угу. Пане Олексію, тоді можна дуже коротко, але от підсумувати, чого ми чекаємо, що необхідно і що має з'явитися. От відбулася ця зустріч у Джидді, була раніше в Копенгагені. Попереду в найближчі місяці у нас Генасамблея ООН, G20, де на полях можуть подібні розмови відбуватися. І, як кажуть, хотілося би провести десь в листопаді уже прямо саміт миру. От що за документ там має з'явитися? Це документ про нові санкції щодо Росії, а це іще якась форма примусу. Що це змінить і як це принесе мир?
Ви маєте на увазі саміт миру чи цей процес?
Так.
Ну, саміт, ну, для того ж і збираються такі форми, щоб зрозуміти, що зробить саміт миру. Саміт миру, він сформує або зафіксує нову світову політику, в якій Росії не буде, ну, маневра, окрім як як припинити окупацію України. Тобто глобальна позиція, якщо Індія, Китай і глобальний південь скажуть: ні, от росіяни, наші шановні і колись улюблені росіяни, якщо ви хочете продовжувати бізнес as usual, будь ласка, виводьте українські, російські свої війська з території України і фіксуйте це на папері, щоб це більше не повторювалось. Ну так, загальна просто позиція. Це саміт, який сформує світову політику.
Угу.
Я не думаю, що це буде Сан-Франциська конференція, яка сформувала ООН і ухвалила там новий устав. Такого фундаментального не буде. Але такі конференції, які фіксують світову політику, от нові формати світової політики, які імплементуються у політиці всіх країн одночасно, от це і має бути. Ну, до цього ще треба дійти, тому що, ну, все ж таки світова суспільна думка, там потрібні лідери. І зараз, мені здається, головне запустити цей процес, щоб Індія з Китаєм взялись от представляти глобальний південь у таких переговорах, і була між ними певна там конференція, чий мирний план виявиться, ну, таким переважним.
Угу. Угу. Угу.
Ну, мені здається, Індія це краще нам.
Ну, давайте тоді.